Одесити продовжують боротьбу за пляжі. До нас звернулися мешканці Чорноморки, де розпочалось велике будівництво. Люди підозрюють, що влада продає ділянки на березі і обдурює городян.
Упоперек усього пляжу в Чорноморці височіє бетонна огорожа. За нею товариство «Совіньйон» ударними темпами будує яхт-клуб. Але територію огородили значно більшу, ніж відведена під будівлю. Аби заспокоїти людей, міська адміністрація повісила важливий папірець. Якщо вірити йому, тут буде побудовано стічний каналізаційний колектор, життєво важливий для усього курортного району. Під документом підпис першого заступника міського голови Миколи Ільченка. Хоча члени дачного кооперативу «Чорноморка» побоюються, що влада просто дурить народ.
Был разговор раньше, где-то месяца три назад, на экологической комиссии о том, что Совиньон просит выделить им кусочек маленький пляжа от их забора до мостика. За счет этого они ремонтируют полностью этот пляж до конца. Но этот пляж они не отремонтировали, отхватили не кусочек, а вот такой вот кусок. Речь шла о том, что будет рекультивация песка. Но для этого же не нужно вот такие вот заборы ставить, можно было простой сеточный забор. Мы знаем, как это делается. Сначала, мы уже научены, сначала захватывается забор якобы для выполнения каких-то работ, а потом эта территория отходит к тем, кто захватил.
По поводу перевода канализации, все должно быть узаконено. Для того, чтобы оно было узаконено, для этого должен быть проект. Давайте, тут есть люди, специалисты, в том числе и у меня есть специалисты. Пусть покажут нам проект этого отвода, и мы его проанализируем и скажем, он реален, жизненен или нет. Потому что если делать это все без проекта, то это получается просто правовой беспредел.
Чиновники можуть обіцяти все, що завгодно. Втім, не треба бути фахівцем, аби розуміти, для невеликого будівництва не зводять капітальну огорожу з бетонних плит або на бетонному фундаменті. Здається, люди праві, тут будується щось велике і назавжди.
Вы видите бетонный забор на песке, то это естественно, что это уже основательное заграждение, никак не временное. Здесь вот у нас был кусочек зеленой площадки, вот они загородили вот этим металлическим забором. Единственный кусочек зеленой зоны. Наши жители кооператива садили здесь деревья на этом площадке. Тут дети постоянно играют на этой площадке. Теперь, значит, у нас все это загородили, Совиньон захватил. У них три платных пляжа есть. Вот здесь они за первым забором построили себе яхт-клуб. Теперь они наступают дальше, забирают уже у нас, у простого народа, все побережье.
Підстави турбуватися у людей насправді є. Після зміни влади у дачному кооперативі «Чорноморка» почали відбуватися дуже підозрілі речі. Рік тому територія кооперативу перейшла з Овідіопольського району області до Київського району міста. Без відома і дозволу правління велику ділянку землі огородили величезним парканом. Всередині поки нічого не будується, але для чогось його встановили.
После того, как мы были переданы в черту города, был в первом ряду от моря самозахват около 20 соток земли, занесенные забором. На наши вопросы, кто захватил эту территорию, на каком основании, никакого ответа не получаем. Писали жалобы на имя Костусева, писали жалобы в прокуратуру, писали жалобы Чегодарь в землересурсы, ответа не получили до сих пор.
Поруч з елітним клубом звичайний пляж. Колись його називали «Золоті піски». Зараз він являє собою жалюгідне видовище, що аж ніяк не схоже на місце культурного відпочинку. Під опорною стіною краще не лежати, бо каміння може впасти прямо на голову. Жодної роздягальні не побачиш, а казати про рятувальну станцію взагалі марно. Урни на піску теж відсутні. Поруч із пляжем давно вже зачинені магазини курортних товарів. Їх покинули і забули. Асфальт перед ними провалився і заростає бур'яном. Велика ділянка землі просто пропадає. Та найбільш цікаве на пляжі у Чорноморці – туалет. Жіночий вже без дверей, завалений сміттям і не працює. А ось у чоловічий краще зовсім не заглядати. Такої рідкісної картини не побачиш не те, що у Європі, а мабуть у найвіддаленішому кутку Африки. Може, показувати це не зовсім естетично, але що маємо. Тобто остаточний занепад, територія за межами цивілізації. Здається, сюди ніколи не завертав жодний чиновник. Вони лише підписують папери у кабінетах. І допідписувалися до того, що на всьому узбережжі Одеси бачиш одне і те ж – багаті клуби і приватні котеджі, а поруч з ними жахливі пляжі для народу. Така у нашому місті політика влади. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».